Приперлися ми в Кваси, зараз будемо йти на Петрос, можливо, і на Шешул підемо. Не знаємо, бо тут по погоді взагалі, що буде, нам передають сильні дощі, але ми налаштовані на те, що ми підемо в болото, в сніг, правда, його вже немає. Ну, коротше, дивіться далі, побачите, що в нас буде. Сьогодні в команді зі мною Юля і, як завжди, Рома. Ось такий підйом нас йде далі по дорозі на Петрос. Трішки крутий, складний, але нам комфортно. Як на перше жовтня досить тепло. Вітер легенький тільки подуває нам. Рома каже, що йому подобається цей маршрут.
Ну, Свидовець, Свидовець з озером Ворожесько.
Топ один, да?
Топ, топ один цього літа, тому що там є лайфхак, на Драгобраті є один невеличкий ресторанчик. Там можна і з'їсти топові панкейки і деруни.
Пан... З панкейками, з панкейками. Ну то легендарні вже. Ми особливо не грибняки якісь тут. Грибники, але дивіться, що ось тут таке велике.
Аномальні гриби Карпат.
Ого, а ну Рома, стань біля того гриба, він більше й тебе, походу. <laughs>
Пів ноги, диви.
Робимо міні-відпочинок, знімаємо різні відео, тут дуже гарно. Легенький перекус. До нас прийшов гість, там далі є овечки, зараз підемо до них. О, який манюній. <laughs> Малюсенький, малюсенький. Такий няшний, няшний песик. Зараз ідея затисатися серед овечок. Надіюсь, мене пес не покусає той. А поки що ще подивіться, які тут гарні краєвиди. О, бачите? Знімається відео. І зараз ми переходимо в це відео. Дивіться, який краєвид гарний ззаді нас. Блін, це варте того, щоб піднятися сюди вгору. Звісно, ми ще піднімалися по такому крутому підйому. Тут є як обійти. Ви би могли йти плавно по стежці, поступово набираючи висоту. Але ну, блін, так не прикольно. Ну, просто на пролом пішли. Але зато коли ти повертаєш голову відразу, блін, як гарно. І це весь, весь, весь Свидовецький масив. Цілу дорогу розказую про класну качелю. Всі думали, що тут буде щось дерев'яне, красиве. Ні, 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 тут от така штука. Рома каже, що тарзанка.
Амазонка.
Хрустить, хрустить.
Та то не хрустить. Вийшли ми ось на таку полонинку. Дивіться, який краєвид гарний. Це якраз гора Шешул, на яку ми будемо підніматися сьогодні. Ну все, ми вже пообідали, так, трошки відпочили тут на полонинці. Сонечко якраз вийшло, дуже гарна така погодка. І ми будемо рухатися вон на оту гору, що зараз в тумані. Ми надіємося, що трошечки хмара зійде, і ми будемо якраз бачити гарний краєвид. Там, якщо не помиляюсь, мають відкритися нам мармароси, якщо дозволить хмара. Йдемо, ми такі чудові кольори. І зараз ми приходимо на полонину. Ух, домики пастухів, але вони закинуті, як я розумію. Вони такі взагалі жахливо, жахливо виглядають. Але все одно прикольно. Ого. Вітер просто скажений. А знаєте чого? Бо ми підходимо до Петроса. Оце вітер у нас, коротше. Юля зробила свій парус. Зараз так нагору винесе. На перуна. Був би сніг, ми би запрягли тебе в санки і їхали без рогу. Тепер ми прийшли до домиків, трошки вітер вщух. Ось цей, дивіться, який гарний. Оп. О, мусорник.
Ну тут, блядь, якщо, якщо якийсь цей, то можна сховатися.
О, шалаш. Дивіться, столик є. Є де лягти. Якщо зимою йдеш, то тут шикарно.
І тут буржуйка навіть є.
Буржуй, все, тут мангал стоїть. Давайте закриваємо, бо тут люди можуть ще відпочивати. Ми нижче бачили інші будиночки тут за цією горою, то можливо вони переїхали просто туди, а на ці там, ну, вже забили. Бо їх також тут доглядати або ремонтувати, це велика робота. Давайте туди у вікно заглянемо ще. Стук-стук. Вже все відкрито, я надіюсь, тут. О, тут жахливо. Але якщо у вас якась там сильна негода зустріне на маршруті, ви можете тут сховатися. Але зараз я вам покажу краще місце, де ви можете відпочити, де є нормальні чотири стіни, буржуйка. Ви можете лягти на ліжко і забутися про всі ваші негоди. Якщо ви тим більше попали в дощ, можете обсушитись, так як там є пічка і там є дрова, ви можете їх купити. І ціна доволі така низька, приблизно сто двадцять гривень, якщо дивитись на перше жовтня двадцять другого року. Зараз йдемте, я вас проведу.
Дійшли ми до стаціонару, зараз будемо тут питатися в дядька, чи можна нам залишитись. Ми хочемо залишити частину якоїсь своїх речей, рюкзаків і більш такими легкими піднятися на гору Шешул, зустріти там захід сонця, а потім повернутися сюди назад. У мене вже є вже відео на каналі з Петроса, але там я був менш досвідчений в відеозйомці, в монтажу, то напевно, що воно вам не зовсім зайшло. Надіюсь, сьогодні я вам зніму чуть більш тут інформативніше, цікавіше. Зараз ще розповім детальніше взагалі про цей стаціонар. Ось, здається, це наш вхід. Але ми підемо шукати дядька, щоб з ним домовитися. Добрий день. О, ми, я, ми з вами тут були минулого року в травні, вас ночували, здається. А скажіть, чи можна вас тут буде залишитися на ніч сьогодні?
Ну.
Ой, яке маленьке! Боженько.
Можу.
А скільки нас тут троє?
Тут ось гривень.
сто двадцять гривень, так? Це з дровами?
Дров, ну, затоплю.
Тут, щоб пічку розпалити, да.
Так, кімнату на трьох вам дам.
Да, бо тут десь воно всерединці, да, тако буде.
Так, справа.
Окей, покажете нам, щоб ми, можливо, якісь речі кинули, ми хочемо на Шешул піднятися там.
Але овчарка.
О, чарочка, да.
Німець із Східної Європи.
О. Манюнька, ходи сюди. Звати Говерла. Нях, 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 нях. Говерла, Говерла. О, ви якісь навіть двері нові вставили цього року, чи то такі були раніше?
А я, ми тепер ремонтували.
Так, тихо.
О, ви тут ляжете. І ще й грубка тепла.
О, ви нас потім покажете, да, нам, як це все зробити?
Що?
І грубку розпалити правильно, щоб ми тут.
Йо-йо-йо, я вам покажу.
Супер. Багато сьогодні у вас людей? Нормально.
Десять пішло на Петрос.
Угу.
Доброго дня, дядь.
Добрий.
Рома, ходи покажу тобі наші апартаменти.
Можемо заночувати вас тут?
Да, сто двадцять гривень, як і ми планували.
Казали.
Да, ось, ліжка два. Я думаю, ми тут будемо. Типа, тут є грубка, нам покаже потім дядько, як її розпалювати правильно.
Тут тепло?
Ми можемо собі залишити, ну, ну тут ще є речі, як похавати.
Більшого немає номера.
Ну, зовсім, ти чекай, <laughs> більшого в палатки в тебе більше буде. Є номер на п'ятнадцять людей. Ось цей. Я не знаю, просто тут чи люди є, чи нема. Типу, я не хочу. І це на двох, якщо не помиляюсь. Типу, такий. Ну, через це треба мати свої якісь керемати, якісь речі. Ось тут ми того року були ночувати, дві кімнати, дуже багато місця, каже дядько, на п'ятнадцять людей. Ось, якщо при біді, то і тут можна заночувати. Це щось типу як столовка. А, немає води.
Але зате є дзеркало. Гарно. І калина, дивіться, лавочка, тут просто сидиш над калиною і дивишся на такий чарівний горизонт. Також тут є великий запас дрів, які можна взяти в дядька. Це коштує сама хатина і дрова для пічки разом сто двадцять гривень за добу. Типу, ну, погодьтеся, бути на горі за сто двадцять гривень. Це дуже такі невеликі гроші.
Опа-ча!
Чесно, тільки тут відійди, чекай, чекай, треба відійти.
Скільки вона, бля, сімдесят?
<laughs> сімдесят.
двадцять чотири.
О!
Опа!
Щоб вона грязна, щоб не замостився. Раз. І два.
Там усередині ще бетон залив.
<laughs>
Да?
То вона не двадцять чотири. Заселилися ми в своїх апартаментах тут в супер чудовому місці. І зараз ми викинули з рюкзака всі лишні речі. Будемо просто підніматися на гору Шешул. Рюкзаки важать там по п'ять-шість кілограм. І зараз надіємося, що ми швидко туди забіжимо. Нам йти приблизно два-три кілометри. Я не знаю, як вам це описати, цю красоту, тому що вся тут чорниця, усі дерева, вони такі золотисто-коричневі. І я думаю, камера просто не може це передати, цю красу. У нас така ще погода, така туманна, сірувата. Якось по-особливому відчуваєте це все. Ми йдемо зовсім там в лайтовому темпі собі. Гуляємо, я б сказав так, знімаємо якісь відео. Ну, блін. Це круто, коли ми нікуди не спішимо, нам не треба вильнути вісімнадцять кілометрів за день. І у нас ще по дорозі, уявіть, у нас просто є ще чорниця. Вона ще досі смачна. Ой, кудись то ми заходимо зараз. І я не знаю, чи ми звідси вийдемо, якщо чесно. Дуже цікаво. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Фу. Нормально.
Я
<laughs> Тавро каже, що він впав. Давай виходь звідти.
Я знімаю контент.
Так, йдемо далі. Я думаю, це не завершились наші пригоди ще. У нас стежки як такої нема.
Я підозрюю, що ми вибрали просто непопулярний маршрут на цю гору. Але коли я йшов популярним. <laughs> Але дивіться, не знаю, чи далі буде видно. Ось там є кінчик верхівки. Це Піп Іван Мармароський, якщо не помиляюсь. І вже Мармароський хребет. А ось це все йде Свидовецький хребет. Магурич, Теретин, а потім далі вже там, де антена, це такий притулок також один, схожий на той, що ми сьогодні заселилися. І далі по Свидовецькому хребті, якщо йти там, не знаю, тут зовсім погано видно близниці, і туди далі будемо заходити якось. Досить такий крутий маршрут, так як ось там вон, це вже румунські гори. Знову хащі. Ой-ой-ой, що там рюкзак дере. Ладно, то я тут як Рома єлі виходить.
Да, трішки, трішки не по розмірам тут, тут стежинка. А зараз як я тут пройду? Чекай, поможи, бля.
Ти що, палку подав?
Застряг.
Давай, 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 давай.
Бо рюкзак ще порушив.
Чекай. Там палка в тебе просто трекінгова.
Ви буксую.
Не пускай. В тебе палка за гіляку зацепилась. Не бич, не бич. Просто розвернись, Рома, розвернись. Стій, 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 кіт. Цей. Не, не пригай. Чекай. Дай гілку заберу. Вот, все, ти свободний. Ось гора, до якої ми йдемо. Нам щось дуже-дуже важко йдуть оці останні кроки, блін. Ми просто останніх десь кілометрів два-три йдемо вгору. Просто постійно такий крутий підйом наверх. І нам не пощастило, тому що хмара зайшла зараз на вершину. Тільки що вона була нормальна.
Це не наша гора. Це називається Копиця.
Да, а за нею сразу. Але дивіться, тут хмари, і вітер якраз йде ось туди. Я надіюсь, що десь хвилин так п'ять-десять і знову буде дуже класний вид. Картинка стала сіріша не того, що я камеру не протер, а того, що ми зайшли в хмару. Ось буквально Рома в п'яти метрах, майже вже не видно його. І тільки стає гірше. Але дуже цікаво так. Специфічний такий досвід. Дивіться, як швидко роздувається хмара наша.
Вийшли ми на першу гору нашу сьогодні. Це гора Копиця. Ми йдемо чуть-чуть туди далі, на гору Шешул. Типу. О, але тут трошечки нас так хмара накрила, нічого не видно взагалі максимально. <laughs> Але нам це супер подобається. Ми взагалі налаштовувалися на те, що буде цілий день йти дощ, а ми йдемо взагалі в ідеальну майже в цю пору погоду. Просто кайф. Привіт, краєвиди! Йо-майо, дивіться, як зразу стає гарно. Просто нереально швидко. Тут навіть таймлапс не потрібний, щоб це все показати вам. Ура, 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 ура! Ми піднялися на гору Шешул, тисяча сімсот двадцять вісім метрів. Як бачите, в нас супер шикарний краєвид. Зараз десь майже сьома година. Ми прийшли сюди зустрічати захід сонця, але як бачите, <laughs> ми зустріли хмару. Гора Шешул знаходиться в Чорногірському хребті, рядишком з Петросом, але багато хто її оминає, мало хто сюди заходить. Такий взагалі не популярний маршрут, я б сказав, взагалі не попсовий. І дуже раджу вам всім сюди зайти. Тут відкриваються неймовірні види на мармароси, на румунські марамушки, ті самі мармароси. Е, також відкривається весь Свидовецький масив згори, так, блін, ну просто неймовірний краєвид, мені дуже сподобалось, такого я е, мало де бачив. І, ну, блін, так як я люблю Свидовецький масив, то я взагалі був вражений і задоволений. У нас почався дощик такий нормальний. Ми вже пакуємося в дощовики, ми ще все ще на горі знаходимося, Шешул. Ми збиралися трішки відпочити, випити кави, а...
Я ще цей сезон в дощ не ходив.
<laughs>
От перший, перший раз.
Рома, тебе з першим разом в дощ. Все, ми будемо тікати, бо дуже так накрапає. Ми, блін, нам тут йти, щоб ви розуміли, додому кілометра так чотири-п'ять. Все вниз по дощу, боже. Таким крутим підйомом. Балдьош, балдьош. А тільки що було максимально стрьомно, бо там, куди ми йдемо, тільки що блиснуло. Балдьош, балдьош. Ми взагалі, вважайте, що наробили всі в штани. І даємо зараз максимально на п'яти, бо дощових хмар не було, як би, просто туман, а тепер взагалі не до шуток нам. Максимально сильний дощ, вітер нас майже здував з ніг, і прямо над нашими головами почало блискати. Ми так, сказати, літературно обісралися, що ми валили на педалі, ми не знаю, так швидко ми, напевно, ще ніколи не бігали. Нам потрібно було бігти один кілометр по хребту, а хребет лисий, і це максимально небезпечна ситуація в горах, коли вас може блискавкою просто прибити. Ми біжимо, над головою блискає, а туман, нічого не видно, і просто ти бачиш спалахи прямо біля себе десь, над головою. Ми озираємось, де були хвилину тому, І просто, блін, блискавка. Ну, дуже страшно. Але це все, тим не менш, такий адреналін, блін. Подивіться, які гарні гори заді нас. Точніше, попереду нас, в які ми йдемо. Там тільки що пройшов дощ, зараз парить і так дихають гори. І так, прийшли ми голодні, мокрі, почти босі в хатинку.
Що почти? Не почти.
Вже розвішали речі, гірлянди, гроші. <laughs> Сушимо, звісно ж. Там вон у нас.
Десь посвітив.
Да-да-да, гречечка підварюється. Зараз у нас буде там шикарна вечеря. Оп, на шнурків ми навішали, звісно, кросовки сушимо на грубці зверху. І що в нас тут ще є? У нас тут ще чайничок загрівся. Дід взагалі нам натопив перед тим, як ми прийшли. То рахуйте, що сервіс.
Нормально.
Як хірург. Спорола брюхо гречці. Зараз дивиться. Не кровоточить, а ну давай по... М'якість, м'якість перевіряй. Солоність, перченість, гострота.
А в нас нема приправ, правда?
Є сіль. Ось така в нас тут гречечка всякими спеціями, зверху ще ми якісь сардіни бабахнули. Фух, ранок у нас добрий. Ми вчора повечеряли, такі мокрі, голодні, замучені, блін, полягали спати. То вже було якось там не до відео. А зараз я вам покажу, який у нас тут ранішній краєвид. Дивіться. Ба. Так гори дихають гарно. Таймлапс. Зараз ще вставлю вам такий щолк. Ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту, ту-ту. Дивитесь на гарний таймлапс. Трошечки такі вже підмучені після вчорашнього. Вчора ще цілу ніч валив дощ, то ми, типу, вже на Петрос точно ідею йти відкинули. Хоча проснулися о четвертій ранку, ми по плану думали піднятися і зустріти схід сонця на Петросі, але це зараз просто нереально. Типу, все в тумані було, все там мокре, чвакає під ногами аж. Добре, ну там це просто якесь самогубство, напевно, що було би.
От, то, що я казав, що бульбук. Джорджава прилука. Ото, що ви проходили там бетони, лиш полишалося.
Угу.
Там це в вісімсот дев'яностому році там вже сири роб.
Це ми піднімалися там з лівої сторони в бетони по дорозі.
Так, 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 так.
Да-да.
Ото там були перша сироварня була у вісімсот дев'яностому році.
Ага.
Родина швейцарських бізнесменів Штауфертів. Бо там унизу, там у землі там є десь тридцять чотири такі переключателі, що крутиш ключем, і ота жижа, її спускали на поля, удобрювали весною ранньою і пізньою осінню.
Угу. Ого.
І родили, добрий ранок, і родили хороші врожаї трави.
Також можна і розпалити костер собі, посидіти, якщо хороша погода.
О, нас трошки моросить. Це будиночок, територія взагалі вся під власністю Івано-Франківського університету. Це ще було все швейцарське, швейцарської власності. Сюди з Австрії, там, з Франції, з Англії приїжджали люди відпочивати. Тут таких для багатих було місце. Вони сюди просто дивились на гори, коротше, кайфували. Потім там помінялася влада, країни. І зараз це стало власністю університету. На літню практику, як мінімум, раніше приїжджали студенти, досліджували різні гербарії. Тут на самій території дуже-дуже багато рослин з червоної книги. Зараз просто з часів коронавіруса вже сюди ніхто не приїжджає, але так туристи заходять, тут можна заночувати, передихнути, особливо якщо дощ. Все, ми покидаємо нашу хатинку. Дядько нам, той, що в хаті як охоронець, то казав, що це ще швейцарців, здається, або австрійців, не пам'ятаю вже точно. Можливо, хтось знає краще, то типу, там напишіть в коментарях. В коментарях. Затягнуло добре. Так що добре, що ми сьогодні не йдемо на Петрос. У нас було по плану піднятися вранці або вдень на Петрос, ну, блін, нема сенсу реально. Типу, ми вийдемо і що, ми нічого не будемо бачити. Краще ми спустимося вниз десь, прогуляємося собі, відпочинемо. Вон, якщо видно звідси руїни, то колись це була швейцарська сироварня взагалі. Типу, якийсь дідо казав, що це прямо аж завод якийсь був сирний. Зараз просто там руїни, люди, класне дуже місце для палаток. Якщо комусь потрібно буде заночувати і не захоче іменно саме в нашій ці стаціонарі в цьому ночувати, то можете чуть-чуть вище от піднятися, буквально там, на метрів двадцять, і дуже, дуже класне місце, дуже багато е, рів, рівнини, на яку можна поставити палатку. Шарити в грибах, бо я не розумію, чи то нормальні, чи ні. Напишіть, може, теж в коментарях, чи таке можна зривати, там додому нести. Чи воно потім після нього буде глючити нас дня три. І Рома буквально в п'яти метрах, майже не видно його. Вже як гарно. Ще ще дощ посилився. Але нормально. В принципі, ми йдемо, ми кайфуємо, нам дуже приємно, тут тепло, ми не мерзнемо. А то, що дощ йде, то ну, ще фігня, ми на це налаштовувалися. Типу, нам наоборот ще повезло, так як ми вийшли на гору сухі, і там то, що вже спускались, то таке. І так само додому вертатися вже взагалі пофіг. То в якому стані ти просто передягнувся в потягу і їдеш сухий. Вирішили не йти сюди по стежці вниз ще, а піднятися ось там є капличка. Глянемо до неї, там, можливо, якісь краєвиди інші відкриються. Час у нас ще є в запасі. Ну все, підійшли ми до каплички цієї. Типу, ну нічого такого особливого, напевно, що, але Блін, гарна будівля, якщо не помиляюсь, вона доволі така стара. От дивіться. Просто є ікони, якісь мішки з цементом. А тут гляньте, відкривається взагалі якось по-особливому. Такі яскраво оранжеві дерева. Там далі краєвиди, видно мармароси звідси, чуть свидовець. Ми щойно зійшли тут, побачили згори, що є якась кафешечка. Зараз будемо тестувати. Ми тільки що об'їлися цією гуцульською піцею, також різні супчики брали. Боже, так ситно, смачно і супер дешево. Так що, якщо ви десь будете проїжджати Кваси, точно заїжджайте. В них тут своє виробництво пасти, типу різні макарони вироби. Також є збоку екоферма, там он, різні там козочки, козли, <laughs> типу, водяться. І можете в них багато чого різного купити, те, що продається саме в них. Дивіться, яку радугу ми зустріли, бо після дощу така гарна радуга. Ну все, наша мандрівка завершилася, ми добралися в наш потяг.
Найбільше знаєш?
Так що обов'язково пишіть ваші коментарі, як вам наша мандрівка, ставте обов'язково лайки, підписуйтесь на канал, ну і до нових гір!
Ти щось оригінальне своє придумай, таких пацанів, як ти, мільйон в Ютубі. Я дивився просто.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
Я що, включив, блін, рубрику щемлення, чи що, блін?
О, це можеш вставити.
<laughs>